Я у тебе як у дзеркало дивлюсь, за твоє майбутнє я завжди молюсь. Все, що в мене є і що завжди було, твої сині очі, сонячне тепло. Моя Україна, велика родина, янки чорнобривці і спів солов'я. Моя Україна у світі єдина, велика щаслива родина моя. На світанку я до тебе пригорнусь, у безмежне поле тихо задивлюсь. Ти барвінка цвіт, ти смерековий край, ти моя родина, в щасті процвітай. Моя Україна, велика родина, янки чорнобривці і спів солов'я. Моя Україна у світі єдина, велика щаслива родина моя.
Українці – незламний народ, який віками виборює свої землі та незалежність.
Історія українського державотворення сягає своїми витоками Руської середньовічної держави, центром якої був Київ. Саме Русь заклала фундамент державницьких традицій українців.
Україна – наша колиска, наш мальовничий рідний край з багатогранною історією та волелюбними людьми, гідними нащадками наших предків.
Історія нашої держави дуже багатовікова, і подорож до її витоків наповнена возвеличенням та падінням, пронизана змістовними ідеологіями суспільства, відображена творчими та обдарованими людьми, які віддали крихітку себе, за що їх душа наповнилась світлом в поєднанні єдності та незламності українського духу.
Прийняття князем Київським Володимиром у дев'ятсот вісімдесят восьмому році християнства стало для України цивілізаційним вибором. Християнство сприяло піднесенню культури, освіти, дало поштовх розвитку кириличної писемності. Саме у день вшанування пам'яті видатного державотворця Київського князя Володимира Великого у день хрещення Київської Русі України указом Президента України від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року з метою утвердження поня-, понад тисячолітніх традицій українського державотворення встановлено День української державності.
Цей день відзначають всього втретє, а воно вже встигло змінити свою дату, оскільки символічно становлення української державності пов'язують із становленням християнства як домінуючої релігії та культурного вектору Русі, воно співпадає зі вшануванням пам'яті Володимира Великого, який і обрав цей шлях. Це історичний діяч, канонізований церквою, тож вшановують його як святого. Так День державності отримав прив'язку до церковного календаря.
У це свято ми вшановуємо всі етапи нашого державотворення від Русі до сьогодення і всіх, хто доклав зусиль, щоб Україна існувала як незалежна демократична держава.
День української державності нероздільно пов'язаний із розвитком війська та військовими традиціями. Захисники нашої державності є нащадками воїнів-козаків, січових стрільців. Впродовж тривалої історії українці не полишали боротьби за свободу та здобуття державності. Сучасні Збройні сили України стримують агресора – Російську Федерацію, захищаючи суверенітет і незалежність української держави, доводять, що українці – народ військо, що ми сильні і незламні в прагненні бути вільними.
Нині Україна продовжує боротьбу, та, на превеликий жаль, не всі сини та доньки України зможуть повернутися з ліній фронту. Тисячі їх, навіки закарбувавшись в нашій пам'яті, будуть янголами світити нам з небес та оберігати. Наша ямпільська земля від початку вторгнення Росії зазнала великих втрат. Їх число рахується не одиницями, а десятками. Хвилиною мовчання згадаймо всіх, хто постав за волю, за свободу, хто готовий був віддати своє життя за наше майбутнє.
Коли закінчаться бої, останній постріл пролунає, і мати сина виглядає, коли закінчаться бої, і ні повідомлень, ні дзвінків, мовчить маленький сільниковий, в якому є один лиш номер, ні повідомлень, ні дзвінків.
Коли малого сина колихала, завітну мрію у душі плекала, хороше тільки, щоб йому збулося, і краще сину, ніж батькам жилося. А зараз що зробити може мати? Молити Бога і ночей не спати, з лиця спадати, виплакати очі і вірити, він вернеться в дім отчий.
Коли прольється рідна кров, як збита птаха крикне мати, цієї ж миті буде знати, коли прольється рідна кров, вона стоїть біля вікна, вона з війни чекає сина, і віддає, він не загинув, вона стоїть біля вікна, коли малого сина колихала, завітну мрію у душі плекала, хороше тільки, щоб йому збулося, і краще сину, ніж батькам жилося. А зараз що зробити може мати? Молити Бога і ночей не спати, з лиця спадати, виплакати очі і вірити, він вернеться в дім отчий.